Всім привіт! Починає у мене нарешті так розгулюватись, розцвітатися сортик ЮГ Цвіти Зевса, Квіти Зевса. Перше таке нормальне цвітіння, тому що там видавала вона по одній, по дві шапочки, ну але, власне, чого очікувати, коли ти знімаєш багато живців з рослинки. Звісно, їй треба час, щоб обрости, нарости, набратися сили. Та й погода не дуже так сприяла цвітінню перед тим. Тому ми ось тільки розгулюємося, розкриваємося, ще ось там купа і купа нових бутончиків лізе. Тому поспішаю вам зняти її. Така ось у мене рослинка. Рослинка молоденька і теж, знаєте, не пам'ятаю, якщо чесно, коли саме я її купувала. Це була зима, чи початок зими, чи десь середина зими дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто початок зими, мабуть, скоріш за все. Рослинці орієнтовно місяців шість-сім з того часу, як вона знаходиться у мене в колекції. Росте в горщику три з половиною літри. Я би сказала, що це стандарт, це, до речі, гібрид. Сказала би, що це стандарт. Зараз висота рослинки від горщика до краю верхнього листочка орієнтовно двадцять п'ять, може до тридцяти сантиметрів, ну десь двадцять п'ять. Цвітоноси такі не надто короткі, подовжені, як у багатьох гібридів, але вона їх дуже гарно тримає, навіть попри те, що шапочки має дуже такі великі, високі. Дуже квітлива, я думаю, як ви бачите, безпроблемно цвіте, абсолютно, ну, принаймні у мене на вулиці, тому що на підвіконні я її не вирощувала, під лампами вона була ще надто молоденька, тому я не можу сказати, чи вона може цвісти під лампами. Кущик, взагалі кущиться сам, тому що я от навіть зараз вирощую живці, я бачу, що під лампами живці самі можуть гарненько розкущитися. Та й сам кущик ось формується, гілкується. Тут ось на верхній, бачите, я не знімала ніяких живців, і вони дають бокові гілочки, з бокових гілочок дають собі суцвіття, бутончики. І це все отак ось гарненько, так святково виглядає. Дуже теж оригінальний сорт. Що стосується квітів. Квіти доволі крупні. От, мабуть, зараз наче й колір більш-менш передає. Червоні, але все одно є такий якийсь підвідтінок малинового, мені здається, у них. Але дуже-дуже такий змазаний, тобто немає того такого <laughs> малиново-фуксієвого відтінку. Дуже такий гарний, ніжний колір. Серединки в цього сорту більш світліші, такі червоні.
Гарна, дуже така яскрава вона мені. Ну, складно червоні, червоні кольори знімати. Так, це ось суцвіття відкривалося першим, але ще ось навіть не всі бутончики розкриті. Тут трошечки град попадав мені на суцвіття, дощик, то а, квіти ті перші одразу підпсувалися. Такі ось доволі крупні формує суцвіття. Суцвіття парасольки, тобто вони не, а, не кульки, парасольки, але парасольки доволі крупні. Коли вона в мене вперше цвіла в таку дуже таку прохолодненьку погоду, суху, у неї були квіти такі помпони. Прям дуже, знаєте, кругленькі вони були. Зараз квіточка, я би сказала, більш простіша, але теж її набагато більше. Вона і простіша, іначе менша розміром. А взагалі я кажу, що от при першому цвітінні це було дуже гарно, були такі квіти-кульки. Так, що стосується розміру квіточки, так, дивимося приблизно один, два, три, десь до чотирьох сантиметрів, чотири десь приблизно сантиметри. Така ось форма квітів, махрова, не надто висока, ну цей раз принаймні, бо перед тим це були прям такі кулючки, помпончики дуже гарні. Дуже гарно пелюстки так у неї складені. Розпуск. Теж а, дуже квітливий сорт. Ось суцвіття за суцвіттям видає. Тут ось гілочка з неї вже суцвіття, тут суцвіття. Так якісь комахи лазять. Ось, ось. Тобто одне за одним дуже рясно квітне, дуже мені сподобалось. <clears throat> Чула, що теж жаліються, що в неї якийсь там характер, типу якісь там проблеми з нею. Ну, не знаю, поки що, ну, взагалі ніяких, от взагалі просто <laughs> ніяких нарікань у мене на цей сорт немає. Дуже вона мені сподобалась. Переживала теж трошки весною, коли вона видавала мені там одненьке суцвіття, два, і вони теж були такі а, неповноцінні. Але це було перше цвітіння, там було, знаєте, там п'ять квіточок. Ну, я трошечки переживала, якщо чесно. <laughs> Зараз бачу, що не варто. Це просто, по-перше, з віком приходить, а по-друге, як то кажуть, менше треба різати квіти, якщо ти хочеш бачити цвітіння. Ну, я намагаюся, якщо чесно, балансувати між тим, щоб і живчики різати, продавати, і квіти спостерігати, тому що, ну так, таке моє життя. Така ось ЮГ Квіти Зевса. Але все одно один з таких, знаєте, найяскравіших і найчистіших червоних кольорів у моїй колекції. Красунечка.